Доброго ранку, це ера будівництва. І сьогодні ми станемо з вами свідками того, як будівництво тільки-тільки розпочинається, як забурюються палі, як починається зведення нового каркасно-монолітного будинку.
От дивіться, от, наскільки у нас будівельників іноді отакі бувають складні моменти. Ви самі бачите, наскільки складно от людина по коліна стоїть в мокрому ґрунті. От. Добре, що у нас зараз погода хороша, а іноді пізно зими, ранньої весни, от, надзвичайно складно працювати людям.
Ще у вересні начальник дільниці Сергій Колесник ділився з нами особливостями роботи будівельника. Починаєш, коли бруду по коліна, завершуєш, коли на місці вчорашнього будмайданчика затишний житловий комплекс зі зручним благоустроєм. Інвестори в'їжджають у красені будинки. Будівельники ж тим часом знову риють котлован під новий будинок, забурюють палі. На дворі жовтень, і Сергій Петрович розповідає про роботу вже на новому майданчику, який з'явився поряд з уже майже завершеним будівництвом по вулиці Обухівській, 135А у столиці. До компанії трьох каркасно-монолітних велетнів понад озером додасться відразу дві 25-поверхівки. Проектом забудови передбачено і дитсадок площею 800 квадратних метрів на 80 місць.
Садочок в перспективі будуватися от на цьому місці. Це тут стара котельня, яка вже свій ресурс виробила, і ці всі приміщення будуть врізані в центральній магістралі, і вона піде під демонтаж, і на цьому місці має бути дитячий садок. Ну, квартал то великий, 5 будинок. 5 будинків – це, ну, грубо 1000 квартир. Так що, я думаю, люди ще й школу захочуть. <laughs>
Забудовник на цій ділянці – компанія «Київміськбуд». У холдингу розповідають, всі будівлі мають однаковий проект.
Два житлових будинки, кожен з них мають 11 тисяч 300 квадратних метрів житла та вбудованих приміщень, які будуть розміщуватися на першому та другому поверхах кожного будиночку. Ну, кажучи про ділянку, можемо сказати, що це є продовженням забудови вказаної земельної ділянки. Поряд побудовані вже три будинки, і ці два будинки будуть мати такий самий архітектурний вигляд, тобто стануть продовженням цього маленького мікрорайону.
Завітавши до вже зведених будинків, можна уявити, якою буде ваша майбутня квартира, якщо ви приймете рішення інвестувати в новий об'єкт на Обухівській.
Вони абсолютно ідентичні і відповідають тим трьом будинкам, які вже побудовані, які можна подивитися на будівельному майданчику в готовому вигляді. Кожен житловий будинок буде мати по 199 житлових квартир, як однокімнатних, двокімнатних, так і трикімнатних. І перший, другий поверхи – це будуть розміщуватися комерційні площі, тобто якісь там магазини, перукарні, аптеки, ну, згідно вимог і потреб населення.
Та все це буде згодом. Наразі задача будівельників – влаштувати 266 паль, майже дві сотні вже готові.
Це от сама палебетонна конструкція, це випуски головки арматури, які війдуть в фундамент для того, щоб вони сумісно працювали. От. Ну, далі буде зав'язані сітки, каркаси і решта конструктивів фундаменту. Вони прийнятий бетон буде. Десь порядка 1000 кубів. Добре, що працюємо, добре, що будуємо.
Радості і затишку в оселях вам бажає Ера будівництва. До зустрічі у вівторок і четвер на телеканалі Ера.